У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось входжу, це максимально. Якщо курить, пачку дві в день. Типу, знаєш, не там не, ну, от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, я до того не курив. Якщо будувати будинок, то зразу там ти собі будуй.
Дев'ятиэтажку.
Ну, грубо кажучи, да, і з підземним там якимось бункером, і так як ти хочеш. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб, типа, все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш, Ісуса, там, грубо кажучи, да. І мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло. Бо компанії, де я був, це були улічні компанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, як би так пом'якче сказати, на котика засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там допомогти машину на ЗСУ купити. Ну, от такий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Останнє віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. От реально, у мене така мрія була. Мені ніколи не хотілося в старості, знаєш, от підітріть мене, підніміть. Я думав, треба, якщо я помирать, то пораніше. Така от історія була. В принципі, почти вийшло. Почти.
Ти її не планував?
Планував. Ні, якщо чесно, планував. Планував, бо Ні, звісно, ні.
Ну, в тому віці, я думаю.
Ну, я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. Всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо, типу, ну ти ж віруючий, ти, ну, попаду в рай. Знаєш, така от історія.